Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні у нас буде досить така цікава тема. Дуже багато запитань нас часто запитують. Тому зараз я розповім, як правильно робити грядки. А в кінці я розповім, які бувають помилки і яких не треба робити для того, щоб ваша теплиця приносила вам врожай та задоволення. Ну, перший варіант, який найчастіше буває, коли у нас доріжка буває посередині, по бокам у нас йдуть грядки. Це одна із класик, які встановлюються і які в більшості, ну, мабуть, 70% в тепличках такого формату виконуються. Які плюси? Що можна навіть взяти невеличку тачку, заїхати і там далі працювати. Мінуси. А мінусів досить багато. Ну, по-перше, да, справа в тому, що ширина грядки, котра повинна бути, вона повинна бути на відстань нашої руки. Тобто грядка шириною більше 1 метра, вона погано обслуговується. Нормальна відстань, на яку ми можемо дотягнутися, це до 85 см. Тому один із більш оптимальніших функціоналів цієї теплиці – це коли у нас по краям іде одна грядка шириною 75 см, потім іде доріжка 50 см, і по центру іде грядка шириною метр, і потім знову доріжка 50, і потім знову грядка 75 см. Ну, відповідно, є і мінус такого розположення. Треба це теж розуміти, що коли ми входимо в теплицю, у нас повинна бути перша грядка десь на метр відступаємо від дверей. Могли зайти нормально і пойти вправо або вліво. Але це набагато зручніше для того, щоб далі працювати. Чотирьохметрова теплиця, то в ній дуже зручно робити грядки по бокам. Да? Ось грядка може бути шириною від 50 до 85 см, щоб нам було працювати. Доріжки, відповідно, від 50 до 70 см. І по центру у нас теж буде грядка шириною там, від метру до 1,25 м, ну, в залежності від ширини доріжок. Тому ось така компоновка, 4-метровий, там складно щось інше зробити, тобто три грядки бокові і центральні, і центральна завжди ширша, тобто вона може шириною бути до 1,5 метри, ну і крайні відповідно. П'ятиметровий теж може бути декілька варіантів розташування доріжок, але у нас п'ятиметровий вже формується 4 гряди, є крайні, наприклад, від 50 до 75 см, і є центральна. Краще всього, коли вони йдуть шириною по 1 метру. Ну і, відповідно, доріжки між ними по 50 см. Це вже більш промисловий підхід, і взагалі ширина грядок метр прийнято класикою, тому що на ньому можна вже розташовувати томати, огірки.
Відповідно, в 6-метрових може бути 5 гряд, а може бути і 4 гряди, в залежності від розміру. Тобто можна зробити 4 гряди, коли у нас крайні по 75 см, а центральні йдуть по 1,20 м, 1,50 м. Тобто у нас дві крайніх і дві внутрішні. Другий варіант більш класичний, скажімо, коли крайні по 50 см і пішли 3 гряди внутрішніх по 1 метру. Ми вже по стандартній схемі, якщо ми беремо, є у нас крайні гряди, ми їх можемо робити вужчі, тобто 50 см, потім доріжка, потім знову гряда метр, 50 см, метр, 50 см, метр і пішли далі. Таке заповнення є найоптимальнішим. Є варіанти просто, коли робляться, наприклад, доріжки ширше, наприклад, 70 см, а грядки вужчі, наприклад, ті ж самі 80. Тобто разом у нас все одно, тобто грядка з доріжкою буде рівнятися 1,5 метра. До речі, як приклад 8-метрової теплиці, є посилання, можете перейти, це теплиця Фермер 8, я думаю, буде цікаво. Ущільнення посадку рослин. Цим ми не доб'ємося збільшення врожаю, тому що рослини почнуть друг у друга красти поживні речовини, СО2, світло, все це вони будуть постійно боротися і вони не дадуть максимум врожаю з квадратного метра. Другий момент є таке, що я зустрічався зауження доріжок. Да? Ну, наприклад, ми хочемо максимально, навіть там, якщо у нас там метр є грядка, ми робимо там 40 сантиметрів доріжку, знову метр, 40, метр, 40 метр, ось таким чином якби збільшувати кількість посадок. Тут вже наступає інший фактор, тобто це вже досить складно працювати, тому що навіть грядки, дорожки шириною 50 сантиметрів, взагалі доріжки десь метр, метр 20. Тому що, щоб людині було зручно працювати, щоб цілий день ходити і нормально працювати, повинна бути зручний процес роботи. Взимку є холодна зона, тобто завжди від країв теплиці буде там на пів метра більш холодна, промерзла як повітря, так і земля. Ось тому ось ці рекомендації, я думаю, вам дозволять зробити теплицю більш функціональною, більш врожайною і, що дуже важливо, більш комфортний для вашої роботи. Переходьте на наш сайт Теплиця Київ.UA, там більше інформації, а кому цього недостатньо, можете дзвонити до наших спеціалістів по телефонам, які указані зараз. З вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою і в ритмі прогресу. І до нових зустрічей!